Всім привіт, з вами CryptoEpic. Сьогодні я вам розповім про платформу у Web3 просторі Gamergains, де ми зможемо грати в Web2 ігри і отримувати за це стейбли або токени проекту. Но перед початком відео я би хотів вас попросити підписатись на мій телеграм-канал і також на мій YouTube канал, поставити лайк і написати комент. Я буду вам дуже вдячний. Всі посилання на платформу і на телеграм я залишу під відео. Отож, давайте розпочнемо. Що собою представляє платформа? Платформа збирає дані з ваших каток і записує собі, наприклад, там в лідерборд або в місії. Зараз я вам більш детальніше покажу на ігрі Apex, тому що в вільний час я граю Apex і в місяць я получаю там від 100 до 200 доларів просто 2-3, навіть не 3 годинки, а годинку-дві, і граючи в ігри для того, щоб розслабитись від крипти. Так, у нас є квести. Зробити 5 кілів, 3 нокдауна, і ми отримуємо за це токени проекту. В мене, до речі, токенів проекту вже 4877. Так, як нам отримати стейбли USDC? Ми заходимо в contest, і тут є ладери. Тут є ladder безкоштовний, а є Pro, він коштує гроші. Зараз я вам більш детальніше про нього розповім. Для того, щоб приймати участь в платних ладерах, нам потрібно купити за 3 долара Battle Pass. Повірте, 3 долари ви відіб'єте дуже швидко, навіть якщо ви будете грати там по півгодини в день. Зараз я вам покажу чому. Ми беремо, наприклад, Apex, який, от, наприклад, Apex started. От, беремо Apex, який стартанув 25 серпня і закінчується через 18 хвилин. 1 вересня 10:30. Всього зареєстровано 38 учасників. Призові будуть роздані на топ-100. Якщо 38, ти вже 100% попадаєш в топ 38-62 і ти вже отримуєш 2 долари. Вивід працює, не бійтесь, вивід там взагалі майже без комісії, там в полігоні 3 цента комісія буде. Но, ну, я думаю, що в топ-10, от, наприклад, я зайняв топ-7, зіграв всього 34 матчі, які були зараховані, і я попав в топ-7, я заберу своїх 5 доларів просто на суші, на піцу і так далі. Що нам потрібно? Нам потрібно скачати буде програму і просто граючи в рейтинг, тут буде написано, в яких іграх воно потрібно буде грати. Зараз я вам точно покажу. Тик-тик-тик. Ну, це ranked, ну це тут десь має бути написано.
Connect Steam, це понятно. А, вот, Ranked Liga, все, сорян, ребят, я це вирізати навіть не буду, просто затупив. Нарахування поінтів відбувається 3 поінта за kill, 2 поінта за нокдаун і 1 поінт за асіст. Ви просто граючи в ігру, апаєтесь по рейтингу і отримуєте в кінці токени. Безкоштовні призові трішки менше і там трішки більше людей. Ну, ви також, граючи безкоштовний, граючи прошку, отримуєте токени і отримуєте стейбли. І крім того, ви ще граєте одразу місячний ladder. Кожного тижня тижневий і раз в місяць місячний. І от, наприклад, я зараз знаходжусь на топ-5, топ-5 це 25 доларів. Ну, я сподіваюся, що до кінця місяця мене не скинуть далі, ніж топ-8. Я отримую своїх просто 20 доларів на піцу, на суші. Так, про це я вам розповів. Давайте ми поговоримо взагалі про смурфи аккаунти і про читерів. Бачив на власні очі, як просто з лідерборду зникали люди. Чому вони зникали? Все дуже просто. Тут ми можемо перейти на Steam аккаунт юзера і подивитись. Ага, він, наприклад, припустимо, він, наприклад, дав 13 кілів. Ми перейшли на його Steam аккаунт, а в нього в Apex Legends награно 15 годин. Ну, нереально, щоб людина за 15 годин так жорстко грала. Звісно, це смурф, і його, скоріш за все, прибанять і все. З читерами як боротись? Ну, теж є хороший варіант. Для того, щоб вивести кошти, нам потрібно пройти верифікацію. Це надати паспорт і зробити селфі. Я не проти. Чому не проти? Тому що якщо читера забанив Steam, або забанив Apex Legends, Contra, Dota, неважливо, він більше не зможе по своїх даних зареєструватися. І йому потрібно буде шукати якогось дропа. Звісно, знайде, але дроп може його кинути на бабки. І все, він попрощається зі своїм аккаунтом, і плюс, типу, він не зможе ніколи вивести кошти. Ми як бачимо, що тут ігор є багато. Можливо, хтось буде грати в Контру, можливо, хтось в Доту, можливо, Fortnite, можливо, PUBG. В кожній ігрі також є квести на токени і також є контенти на USDC. Це є тижневі і місячні ладери. Так, ніби я вам про це все розповів. Ну, всі посилання я залишу під відео. Я буду радий вас бачити в своєму уютному чаті і телеграм-каналі CryptoEpicOff UA. CryptoEpicOff UA. І також під Ютубом. Залишайте свої коментарі. Далі тільки буде веселіше. Я ще вам в майбутньому розповім або напишу в своєму телеграм-каналі про Nyan Heroes, де з одного аккаунту можна буде заробити мінімум 100 доларів, граючи в день по годині часу. Ladder там, по ідеї, буде тривати в районі 3 тижнів. Ну, я вже забігаю трішки наперед, але я в своєму телеграм-каналі це запощу. Все, всім подякував, хорошого вам дня.